Ми посіли два перших місця.
Всі мами там. І я.
Отак от стояла, кричала, мене гордість розпирала. Турнір обійшовся нам у п'ять тисяч гривень.
Я знаю, скільки це коштує, треба неймовірні гроші.
Я хочу, щоб дитина ходила на професійні танці. Якщо ми обрали разом із нею бальні танці, то, звісно,
Я хочу, щоб дитина ходила на професійні танці. Я хочу, а дитина має ходити. Дитина ще сама, напевно, що до кінця не знає, що вона хоче, але так хоче мама.
Але в цьому нічого поганого.
Ні, для розвитку немає нічого, але тим, що вона нав'язує дитині, що ти маєш бути чемпіоном, це і добре, і погано. Тому що дитина буде зростати, відчувати на собі е, оцю вагу того, що мама очікує від неї бути чемпіонкою. Якщо вдруг вона не переможе в якомусь конкурсі, значить вона просто розчарує свою маму. Ми дивились з тобою такий фільм про хлопчика, там, про льотчика, як, як йому важко було з цим жити, коли е, мами настільки, настільки багато очікують від своїх дітей. Цим і мотивують, ну і з другої сторони вішають на них велику відповідальність.
Але в цьому нічого не погано, <clears throat> нема поганого, якщо маленька дитина ще не знає, що вона в цьому житті хоче, то і для якогось її розвитку, навіть якщо мама зі своєї ініціативи віддала на якийсь, на якийсь гурток, в цьому нічого поганого нема.
Ні, правильно, але, наприклад, я тобі говорю на рахунок того, що вона переконує її в тому, що це чемпіонка і яка це відповідальність для дитини відчувати те, що вона має бути постійно чемпіонкою.
Багато чемпіонів розказували, що їх батьки віддали на ту секцію. Можливо, вони навіть і не хотіли в той період ходити, але не дивлячись на це, вони стали чемпіонами. І навіть вони стали чемпіонами через те, що хотіли щось доказати батькам.
Так, ну хіба що от від цього.
Так в цьому також нічого поганого нема. Саме головне, що без фанатізму.
Окей.
ми маємо до чогось прагнути. Моя дитина стане в майбутньому чемпіонкою України. Ми багато чого для цього робимо. Ми вкладаємо в неї. У нас тричі на тиждень тренування, чотириста п'ятдесят гривень індивідуальне заняття.
Єдиний момент, що я просто бачу, наскільки вона це очікує, і якщо, не дай Бог, я бажаю цій дитині стати чемпіонкою світу навіть. Просто якщо, не дай Бог, не вийде, або дитина в один момент просто не захоче цим займатися, прийде і скаже: мам, ти знаєш, мені не подобається. І це фішка в тому, щоб мама це сприйняла спокійно, сказала: добре, доню, не подобається, нічого страшного. Але судячи з того, як, які вона ставки на це ставить, мені здається, що розмова буде така: ми стільки в це вклали, буде вішати на дитину, буде вішати на дитину відчуття вини.
Завищені очікування.
Ми стільки в це вклали. Ми пла...
Мама стільки часу потратила на те, щоб там...
Ми заплатили по чотириста п'ятдесят гривень за кожне заняття, а ти не хочеш займатися. У мене в дитинстві <clears throat> був один товариш, який займався бальними танцями, він їздив в Європу, серйозні призові місця займав, а потім в один момент він просто перезахотів Танцювати. І почав з нами в каптьорі сидіти в підвалах, типа, е- карти грати. Це було його бажання. Можливо, якби мама в той період на нього надавила, чи тато, і він би продовжував займатися, можливо, він би досягнув чогось кращого. А так він це лишив і просто почав займатися ерундою і так пішов по пізді. Тому як, як правильно, я не знаю.
Дуже неможливе слово.
Як правильно поступати, я не буду, не беруся. Не беруся говорити. Типу, мені здається, що... Я не знаю, коротше. Не знаю.
Не знаєш, то дай.
Кожен випадок індивідуальний, мабуть.